В обстановці величезного патріотичного піднесення вся країна готується до виборів у місцеві ради депутатів трудящих. Як на велике свято зійшлися робітники Київського заводу «Арсенал» на передвиборні збори. Збори відкрив парторг Ц К В К П Б товариш Третьяков. Старий кадровик заводу товариш Опанасенко, учасник січневого повстання арсенальців в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, у своєму схвильованому слові назвав першим ім'я всенародного кандидата в депутати Великого Сталіна. Арсенальці одностайно висунули кандидатом в депутати мудрого вождя партії і народу Йосипа Віссаріоновича Сталіна та його вірних соратників товаришів Молотова, Кагановича, Хрущова. Урочисто і святково відзначили трудящі Львова тридцяті роковини Великого жовтня. З доповіддю про тридцятиріччя Великої жовтневої соціалістичної революції виступив секретар Львівського обкому партії товариш Грушевський. Під прапором Леніна, під проводом Сталіна, вперед до перемоги комунізму. сьомого листопада відбувся парад військ Львівського гарнізону. Стрункими колонами пройшли перед трибуною солдати і офіцери радянської армії. Ідуть прославлені учасники Великої Вітчизняної війни, герої боїв за честь і незалежність соціалістичної батьківщини. Військовий парад – яскраве свідчення величі і могутності радянської армії, яка пильно стоїть на варті історичних завоювань жовтня.
Майдани і вулиці заповнили колони демонстрантів. Їх лава – знатні стахановці львівських заводів і новобудов, студенти вищих навчальних закладів, працівники науки і мистецтва, учні радянської школи. Жовтнева демонстрація стала новим яскравим проявом любові і відданості радянського народу, більшовицькій партії, радянському урядові, великому Сталіну. Хай живе Радянський Союз, надійний оплот миру і безпеки, свободи і незалежності народів. На честь вісімсотріччя столиці Радянського Союзу в Москві відкрито велику виставку. Трудящі всієї країни приносять найкращі подарунки своїй любимій і рідній столиці. Подарунок від шарикопідшипникового заводу. Мотоцикл «Москва». Нова автомашина заводу імені Сталіна «Москвич». Подарунки і адреси від союзних республік і областей. Сталінський генеральний план реконструкції столиці зробить Москву найкрасивішим містом світу. Село Вербовець на Станіславщині. Під панською владою це був глухий, злиденний хутір. Радянська влада принесла на західноукраїнські землі волю і щастя. Нині у Вербовці три просторі школи. Тепер це село суцільної письменності. Відкрито медичний пункт. Радянські лікарі охороняють здоров'я трудящих. Високі права радянських громадян записані в Сталінській Конституції. Агітатор-комуніст Поселюк проводить бесіду з виборцями. Селяни західних областей України діяльно готуються до наступних виборів у місцеві ради.
Львівський державний український театр імені Заньковецької. За чверть століття театр показав близько семи тисяч вистав. Їх дивилися п'ять мільйонів глядачів. В репертуарі заньківчан кращі твори української і російської драматургії. З творчим запалом працює театр над п'єсою лауреата Сталінської премії Костянтина Сімонова «Російське питання». Громадськість Львова урочисто відзначила двадцятип'ятиріччя свого любимого театру. За заслуги в справі розвитку радянського мистецтва уряд нагородив орденами й медалями велику групу працівників театру. Побажаємо заньківчанам нових творчих успіхів!